Будьмо уважні. Вначалі було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніш за мене.
З Його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Слава Тобі, Господи, слава. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Брати і сестри, чи ви чули? Гріб порожній. Послухайте, якщо хтось із вас захоче їхати в Єрусалим, аби подивитися, чи там є Ісус, то не їдьте. Я там був, його нема. Воскрес. Гріб порожній. І слава Богу. Це нам дає надію. Можемо рухатися від сьогодні сміливо, як кажуть тепер молоді люди, з ноги, в напрямку до надії, в напрямку до того, що є надія. Що би навколо не робилося, можемо руки не опускати. Дві речі. Перше, Пасха наша Христос. Пасха наша – це не хліб у кошику. Це треба пригадувати собі знову і знову, ще раз і ще раз. Пасха наша Христос. Ми, власне, тепер дивилися з дружиною чудовий фільм, всім вам рекомендую. Подивіться 2, 3, 40, 50 фільмів про Мойсея, про вихід Ізраїлю з Єгипту, про кари єгипетські, про те, як вони переходили через Червоне море, про 10-ту кару, особливу, про кару, коли Господь, по суті, помстився за євреїв. Фараон їх нищив, бо придумав собі, аби регулювати їхню кількість, що буде вбивати кожного первородного. А Господь помстився тим, що вбив кожного первородного в Єгипті. Так, що не було дому, не було такого будинку, де би не було смерті. Однак євреїв це оминуло. Як? Ми пам'ятаємо. Господь дав їм дивну заповідь. Візьміть баранчика однорічного, бездоганного, аби в ньому не було ні якогось лишая, ні хвороби, ні перелому. Заріжте і кров'ю цього баранчика, якого ви заріжете у той вечір, помастіть одвірки дверей, навколо дверей. І <clears throat> до вечора цього баранчика маєте спожити. Якщо одна сім'я не справиться, кличте сусідів. Ну, так як ми робимо на Великдень. Коли ми не справляємося на другий день, третій день поїсти то, що ми наготували, кого кличемо? Кума, куме, ходіть, поможіть, кумо, ходіть, поможіть. А потім в кінці допомагають нам і песик, і свинька, і всі нам допомагають, аби доїсти то, що є. То тут є ключ. Коли вони помастили одвірки дверей, то ангел смерті ішов і просто нищив усіх первородних у Єгипті. Але тільки там, де двері були помащені кров'ю, ангел смерті проходив повз. То оце пройти повз по-єврейськи якраз і звучить Песах. Песах. Пройшов мимо.
Мав забрати життя, а не забрав. Брати і сестри, коли наша Пасха – це лише хліб у кошику, то ми під загрозою. То в нас серйозні проблеми. Якщо наша Пасха – це лише куліч або кошик і вся біганина з ним, то проблема. Пам'ятаєте, я вам колись розказував історію, як моя мамка так спішилася і збирала всіх нас шістьох до церкви, що забула кошик вдома. Сьогодні вночі пише мені один мій друг Ігор із Виноградова, каже, та Тарас, договорився, я, каже, за кошиком у підвал, а ми кошик забули на останньому таборі. А де тепер опівночі кошик знайдеш? Та каже йому, береш якийсь пакет целофановий, але красивий целофановий пакет, береш там, прикрашаєш його якось, і що робити, ні? Або щось там придумай, не знаю, на підносі, чи взагалі вдома лиши, а Бог посвятить. Бо Пасха наша Христос. Ми про це співали перше у декількох стихирах. Він наше просвітлення, Він наша надія. Тобто наше пройти повз – це Ісус. Брати і сестри, нащо треба було Ісусові помирати на хресті? Нащо? Він хіба не міг за нас інакше заплатити? Не міг. Хрест – оце є наша Пасха. На хресті маю висіти я. На хресті мають бути розіп'яті мої гріхи. На хресті платити за свої гріхи повинен я особисто і кожен із нас. І Він зробив це дивну річ. Він зробив це замість нас. Він помер за наші гріхи. І тому смерть нас не зачіпає, бо Він заплатив. Він уже помер. І тільки той, хто вірить у це, тільки той, хто каже, Ісус помер за мої гріхи, не за наші, не за нас, за мої гріхи, той має цю Пасху. Той має це пройти повз. Тоді смерть або наслідок за гріх тебе не зачіпає. І друга річ. Багато людей сьогодні, і чим далі, тим більше, і мені багато писали тепер у коментарях, і в Ютубі, і у Фейсбуці, що ви придумали собі якогось Бога, розіп'яли, щось там ходите, бігаєте з тим. Я собі думаю, ну, бо я люблю такі коментарі, особливо люблю коментарі від атеїстів, які нічого не розбирають у християнстві, то так цікаво читати, що вони пишуть. І собі думаєш, а чому вони не переживають цієї радості? Навіть наші діти сьогодні зранку такі збуджені, прокинулися о 5:00, давай бігом, щось там, бо Великдень. Ні, я їх все питаю, що ви не спите, діти? Так спати треба. Ні, не треба, бо треба до церкви, з кошиками всяка біганина, Ісус воскрес, треба про це говорити. Звідки це йде? Бо вже починають розуміти якусь радість Воскресіння. Бо трошки засмакували піст.
Не? Андрій, піст лиш почався, то Андрій казав: татко, а ми ще довго будемо пістити. Не? <laughs> Кажу: Андрій, терпіння, ще трошки попістимо і все завершиться. І сьогодні для нас піст завершується. Вже можете від сьогодні не пістити, не? Каже Андрій. І <clears throat> проблема людей, які не вірять в Ісуса, насправді дуже серйозна. Це не просто проблема, бігаєш ти з кошиком на Великдень чи не бігаєш. Брати і сестри, це проблема надії. Це проблема опертя. Це проблема сподівання. Людина, яка в Бога не вірує, скаже: ні, Гагарін був у космосі, Бога там не бачив. Людина, яка в Бога не вірує, я співчуваю, що вона має пережити перед смертю. Гляньте, якщо ти не віруючий, то для тебе смерть – це кінець всього. Це катастрофа. Це просто катастрофа більших масштабів, ніж би був Армагеддон для всіх. Якщо смерть – це кінець всього, то тоді усе, що ми робимо, безглуздя. Якщо смерть, після неї нічого, тоді нащо мені хату будувати? Нащо до дітей з ними морочитися? Якщо смертю закінчується все, то нащо тоді бути добрим? Скажіть мені на хвилинку, нащо? Якщо смертю все закінчується, то для чого ця вся біганина? Якщо дійсно смертю закінчується, то нащо ми боремося тепер на Сході? Віддати треба ворогам всю землю тихенько. Нащо мучитися? Нащо жертвуватися? Розумієте, якщо справді із смертю кінець всього, тоді усе без сенсу. Тоді все без сенсу. Я пам'ятаю, коли це до мене прийшло усвідомлення за одного файного священника Кубіні, він є родом з мого села рідного, Онок, він знав декілька мов, 5 або 6 мов знав чоловік. Я ледве володію українською, і то так, із закарпатським діалектом, ні? Трошки російською, але стараюся на неї дуже не говорити. Знаю 3 слова по-англійськи, 2 з яких не файні, то не вживаю. І все. І одно слово німецьке, ні? Швайне. Все, більше нічого не знаю. І <clears throat> проблема, а цей знав 5 мов, був вчений, мав ступінь, такий священник був непростий. І я пам'ятаю, коли помер, мене так це вразило, а куди ділися ці всі його знання? А ці знання мов, а знання інші, а вся освіта, яку він здобув, а досвід. А він такий був інтересний, що він коли заходив, коли приїжджав до нас на Онок, коли заходив у захристію, то нас дуже зачіпало, бо він з нами говорив. Ми були такі півметрові міністранти, я й тепер дуже далеко не виріс, але він з нами говорив, зачіпав нас, спілкувався. А нам було дивно, такий великий чоловік прийшов, а з дітваками говорить. А він казав: хлопці, мені з вами має інтересно, як там з тими всіма поважними дядьками.
І десь тут, і я пам'ятаю, мене тоді осінило юного, 10-річного, може, що а де то ділося? І хіба є сенс такої всякої освіти? То все назбирувати, розширяти свідомість, мозок, аби то все померло і згнило? Ой, ні. І тому мені шкода стає таких атеїстів, які про це пишуть. Чого? Бо вони не є у світлі. І цікаво, що коли вони кажуть, а де ваше світло? То вони поводяться як малі діти, які запхалися у погріб, у пивницю. Запхалися у пивницю, там живуть і кажуть, де сонце? Чого не світить? Чого не гріє? Що ви розказуєте нам казки про сонце? Ну слухайте, я маю досвід життя у пивниці. Я колись жив у пивниці десь, може десь 2 години, коли ми крали черешні і нас за то зловили і закрили у пивницю. Не було тюрми у селі. То я відсидів. О, класно, тепер до мене дійшло. Я відсидів колись десь 2 години у пивниці. І потім, коли мене прийшла моя мамка визволяти, то ця жінка на сміх черешень нарвала, то каже, хлопці, беріть тепер, беріть від мене з рук, я вам дозволяю. Що ми не дуже хотіли, ці черешні нам не дуже лізли. <clears throat> Я відсидів у пивниці, там вона точно не для життя. І вчора вечором читав перед сном оцього Пітера Кріфта, він каже, проблема наша є в тому найчастіше, коли ми скаржимося, де є світло, де тепло, чому ми не маємо цих вітамінів, які дає сонце. Лише в тому, що ми просто не виходимо на нього. Сонце не перестає світити. Сонце не перестає світити. Так, іноді можуть бути об'єктивні причини. Хмари. Хмари або пилюка, ну щось, що від нас не залежить. Ні, у нас це може бути сьогодні і війна. Але як я чув недавно свідчення однієї волонтерки, яка сама не була віруюча до повномасштабної війни, вона каже, в нас тут на передовій немає людей невіруючих. Немає. Якщо, каже, приходить якийсь військовий свіжий, то він не віруючий до першого бою або до першої смерті побратима. Тобто може бути щось, що нам затуляє світло. Але все рівно, брати і сестри, нам треба вийти до нього. І ми чуємо про Ісуса як про світло. Іван прийшов свідком, щоб свідчити про світло. І тут у Євангелії слово «світло» написано з великої букви. Тобто свідчити про кого? Про Ісуса. Щоб усі через нього увірували. Він не був світло, але був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло з великої букви було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло в цей світ, воно було у світі, світ через нього повстав, але світ його не пізнав. Це дуже страшні слова. І це питання сьогодні треба до себе поставити. А я світло пізнав? А це дуже легко перевірити. Знаєте як? Якщо ти любиш, бо це світло, Бог, Він є любов'ю. І якщо ти любиш, то вітаю тебе, ти пізнав світло. Може не досконало, може не ідеально, але спокійно.
Пізнав. І це світло прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу, увага, дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І знову мушу пригадати цей принцип, позичений від Клайва Льюїса, що син собаки – собака. Пам'ятаєте? Син мавпи – мавпа. Син людини буде хто? Людина. А син Божий буде хто? Ну та Бог. Ого! Тобто, брати і сестри, хто з вас вірує в Ісуса Христа? Хто з вас вірує, що Ісус помер за твої гріхи? Що твої гріхи на хресті були відкуплені? Вітаю тебе! Ти можеш сміливо говорити вголос: я є син Божий. Я є дочка Божа. А якщо дочка Божа, значить богиня. Якщо син Божий, то Бог. Нічого собі. Так ось наше християнство. Так, бо Бог вирішив нас, таких смішних, відкинутих, проклятих через гріх, підняти до свого рівня. Підняти до рівня Бога. І не менше. І не менше. Ось для чого є Воскресіння. Ось для чого є Великдень. Ось що ми сьогодні святкуємо. За наші гріхи заплачено. Нам тепер треба стояти і дивитися, як буде діяти Бог. Брати і сестри, весь Великий піст, всі 40 днів, вони є символом виходу Ізраїля з Єгипту, пригадуванням. Перечитайте собі книгу Виходу, дуже рекомендую. Раз на рік треба цю книжку перечитувати. І там є цей чудовий момент, дивний, коли Мойсей приводить Ізраїля, їх було щось за різними підрахунками від 700 тисяч до мільйона. Підходять до Червоного моря і кажуть: ну що, ти нас сюди привів, аби вбити? І Мойсей тоді каже дивні слова. Стійте, стійте, і ви побачите, як буде працювати Господь. Тобто все, що нам треба, коли ми вже підемо за Богом, це стояти. Вже все зроблено, Бог все зробить. І все зробив. Нам треба стояти у вірі. Ні? Ми не знаємо, де буде наша обіцяна земля. Найімовірніше, що тут на землі не дойдемо. Але стояти у вірі, не здаватися, і нехай Господь веде. І тоді Він робить дивну річ. Він відкриває Червоне море, пам'ятаєте? Ізраїль переходить, одні переходять, а інші там гинуть. Для одних віра стає переходом в інше царство, в інше життя, в іншу реальність, а для інших віра це стає просто смерть, глупість, дурниця.
І тому я раніше дратувався, коли хтось там висміював мою віру. Ні? А тепер я не дратуюся. Кажу, давай, давай, ти лиш ходи. Ти побачиш, що з тобою зробить ця віра. Я за тебе буду молитися, ні? Але курчат рахують по осені. Ні? Я за тебе буду молитися, я тебе буду благословляти, я тобі поможу тобі чим зможу, але, як сказав хтось із великих, навіть якби Бога не було, то його варто би було придумати. Бо якщо його нема, тоді все без сенсу. Тому, брати і сестри, для одних із вас віра і перехід цей через Червоне море буде життям, а для інших це буде безглуздя, це буде якась дурниця, смерть. Але від вашого вибору багато залежить. Тому запрошую вас вибрати Воскреслого. Запрошую вас вибрати Ісуса, котрий є нашим Песах, наша Пасха, котрий є нашим переходом. І особливо сьогодні, у такий час тяжкий, час військовий, у час, коли так багато зазнаємо втрат, так багато переживаємо болю, так необхідно вхопитися за його руку і крикнути: Ісусе, вірую, поможи моєму невірству. Поможи ти перейти від смерті до життя. Ти поможи у цій смерті, у цій боротьбі вижити. І коли ми вхопимося, і коли так прокричимо, то повірте, Він вірний, аби вхопити за руку і витягнути, і каже, ходи за мною. Тому кричіть, кричіть людям, що Христос воскрес. Особливо тим, у кого тепер лише Великий піст, то їм ще голосніше кричіть. Нехай готуються, нехай постять з надією. Правда, коли вже будете ковбасу їсти, то заховайтеся, не спокушайте. Ні? І якщо ви будете мати вже сьогодні не щось шумне, то так нехай буде шумне, аби не зовсім згіршувати братів і сестер довкола. А коли буде Страсна п'ятниця, то постарайтеся ковбасу на вулиці не гризти, ні? Вже, аби братам і сестрам не давати лишню спокусу. Але кричіть, що воскрес. Не знаю, чи ви зауважили, я так люблю це привітання, воно моє улюблене, Христос воскрес, що я його використовую хоч коли. Хоч на Різдво, хоч на якісь інші періоди року. Неважливо, бо Він воскрес. І кожна неділя від цієї неділі, від сьогодні, кожна неділя – це Воскресіння. Кожна – це пригадування. Сьогоднішня просто старт. Але від тебе залежить, чи це Воскресіння буде твоїм, чи ні. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Брати і сестри, зодягніться зараз у Його Воскресіння. Візьміть на себе як плащ цю надію, надію на те, що ви вже відкуплені. І нехай ця інформація, нехай ця істина помагає вам, аби не ви бігали за гріхом, але гріх за вами. І помагає вам боротися проти всякого зла. І з надією крокувати так, аби з кожним роком, чим далі, тим більше, Ісус, рятуючи вас від гріха, від смерті, ставав для вас взірцем, щоб люди дивилися на вас і бачили у вас Ісуса, у вашій поведінці, у ваших виборах, у ваших вчинках. І, бачачи ваші добрі діла, славили Отця, який на небі, і якому слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Христос воскрес!